Привіт! Ви на каналі Natali В'язання. Цей канал про в'язання спицями. Я також пробую і в'язати гачком. Вже в'язала багато іграшок для синочка, але мені більше подобається в'язати спицями. Сьогодні я хочу вам показати ось такий візерунок. Він такий дуже ніжний, дуже такий цікавий сам по собі. Так виглядає лицева сторона, а так виглядає виворітня сторона. Він дуже такий акуратний, легкий. Тут таке перекручування петельок. В схемі зазначено, що потрібно петельки на дві спиці додаткові, але ми зробимо це без спиць взагалі. Просто за допомогою робочих спиць я вам покажу. Так як ви вже знаєте, я не користуюся практично додатковими спицями, я це роблю робочими. Ось так. І хочу вам, перед тим, як ми будемо в'язати ось такий візерунок, хочу вам показати ось такий один моточок я придбала на пробу. Це Gazzal Baby Love. Я таку пряжу ще не використовувала, не пробувала. Вирішила один замовити, щоб подивитися, що вона себе представляє. І так, це 45% акрил і 55% модал. В 50 грамах 115 метрів. Ця пряжа товстіша за Yarnart Jeans. На дотик дуже така приємна, ніжна, така, як то казати, можна, бархатна така, така дуже цікава, м'ягенька, як велюрчик, така блистить. Для дитячих речей це просто знахідка, на мій погляд. Так як, наприклад, такі яскраві кольори для дівчаток, а такі більш, ну, не будемо таким кольором в'язати для хлопчиків. Це такий малиновий. Камера передає трішки світліший, а насправді він трішки темніший. І так, нам рекомендують спиці 4,5-5, крючок 3 мм і 20 петельок в 10 см і 30 рядів в 10 см. Ось така турецька пряжа.
Колір, кому потрібно, 16-12, кому сподобається, будь ласка. І так, розкажемо тепер по візерунку. На мій погляд, візерунок я особисто, як буду в'язати, наприклад, джемперок, планую, я от хочу використати такий візерунок. Він мені справді дуже сподобався. Ну, прям дуже. Я його з задоволенням в'язала, ось цей зразок. Він такий рівненький, він такий, ну, якийсь на перший погляд, він такий дуже ніжний. Він складає собою 12 петель і 8 рядів висоту. Я буду набирати 12 петель плюс одну для симетрії і 2 кромочні. І буду набирати ось з цієї пряжі. І так, набираю я 12 петель, 12 плюс 1 для симетрії і плюс 2 кромочні. Ось. І так, будемо в'язати перший рядок підготовчий. Ми його просто будемо в'язати всі петельки виворітні. Я в'яжу зараз спицями номер 3, але скажу, що можна взяти 3,5-4, бо справді пряжа товстенька така. Не як Yarnart Jeans, але така товстіша. В'язати з нею дуже приємно. На дотик вона теж дуже класна. І так, давайте з вами почнемо в'язати наступним чином. Перший рядок. Одна виворітня, 5 лицевих, одна виворітня, 5 лицевих, Одна виворітня. Так, 5. І кромочна. Всі парні ряди в'яжемо по малюнку. Другий рядок, лицева, де виворітня виворітньою або ізнаночною. Лицева, 5 виворітніх, лицева. Так, тепер, що ми будемо робити? Ми будемо робити перекручування. Так, ми одну петлю будемо лишати перед роботою, 3 за, п'яту пров'язуємо, тоді пров'язуємо 3 і одну петельку. Зараз побачите, як я це роблю. І так, дивіться, пров'язуємо виворітню, ми її, без змін в'яжемо. Що нам потрібно далі робити? Одну петельку лишаємо перед роботою, 3 петельки за роботою. Я роблю ось так, 3 петельки за роботою, тобто я їх лишаю на ліву, а ось цю петельку будемо пров'язувати лицевою. Пров'язали ми лицевою, тепер 3, ті, що за роботою, пров'язуємо також лицевими. Тепер ми знімаємо усі 5 петель, бачите? 4 повертаємо сюди на праву робочу, а ось ту, що у нас була перед роботою, тепер її пров'язуємо лицевою. Зрозуміли? Так, ізнаночна, 5 лицевих. В наступному разі одна виворітня і кромочна. Я вам покажу, як робити з додатковими спицями. І так, далі в'яжемо четвертий, п'ятий, шостий рядок без змін. Тобто ми в'яжемо четвертий, ми на виворітній стороні, лицева, і ці всі петельки, де ми робили перекручування, ми їх всіх пров'язуємо виворітніми.
Лицева і кромочна. П'ятий, шостий рядок в'яжемо по малюнку. П'ятий, 5 лицевих, виворітня, 5 лицевих, виворітня, кромочна. Шостий рядок, лицева, 5 виворітніх, лицева, 5 виворітніх, лицева, кромочна. Сьомий рядок. Так, виворітня, 5 лицевих, виворітня. А ось ці 5 будемо перекручувати так само, як ми ось тут робили. Зараз я вам покажу за допомогою додаткових спиць. І так, в мене є ось такі, одна просто більша, друга менша, такі дві спиці спеціально для кос, якщо ми робимо ось такі перекручування, щоб їх залишати за роботою, перед роботою і так далі. Тому дивіться. І так, одну петлю залишаємо перед роботою, знімаємо, лишаємо перед роботою, три петельки знімаємо, лишаємо за роботою. Так, пров'язуємо п'яту лицевою. Тепер, бачите, значить, так, тепер ось ці три, що ми лишали за роботою, ми їх будемо, можна повернути на ліву спицю, ось так, можна в'язати відразу з цієї. Так, ми повернули. Тепер пров'язуємо 3 лицеві, знову беремо ось цю, що була перед роботою, одну петельку на спицю. Можна відразу з цієї спиці в'язати, це вже як ви собі вирішите, як вам зручніше, і пров'язуємо її лицевою. І останню виворітньою і кромочну. І так, восьмий рядок, По малюнку лицева лицевою, виворітні виворітніми. 5 виворітніх, 1 лицева, 5 виворітніх, 1 лицева, кромочна. Це увесь рапорт візерунку. І ми їх так повторяємо вверх. І ось це зробили ми за допомогою додаткових спиць, а це ми зробили просто робочими нитками. Воно робочими спицями, воно нічим не відрізняється, як в цьому випадку, так і в цьому. Мені цей спосіб легший, зручніший. Ось. І все. Весь такий візеруночок. Сподіваюся, вам пригодиться це відео і буде цікаво попробувати зв'язати для себе якусь річ саме таким візерунком. Я дуже рада, якщо вам подобається моє відео. Мені це дуже приємно, коли я бачу, що ви відмічаєте відео, що воно вам подобається. Мені приємно, що моя праця, чи ось такий, просто як показати вам ось такий візерунок, що вам він сподобався. Ну, а якщо не сподобався, ну то не сподобався, то таке. Кожен для себе вирішує, що йому подобається. Так, всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, зберігайте відео, щоб не загубилося. Рівних вам петельок, гарного вам настрою для в'язання. Всім па-па!